Ускладнений рух, затори в самому серці Ужгорода. На площі Богдана Хмельницького ямковий ремонт. Тут на проблемних ділянках зняли верхній шар асфальтобетонного покриття, тому водії змушені їх об'їжджати при можливості чи рухатися дуже повільно, аби не пошкодити автівки.
Звісно, воно впливає на трафік. Так, тому що машини в будь-якому випадку мусять притормозити, щоб не пошкодити своє авто. Тому так, воно впливає. Не знаю наскільки, але точно впливає. Думаю, є набагато гірші ділянки, які треба ремонтувати. І це багато де відбувається. Центральні більш-менш нормальні, але от більше де у дворах, ну, і, типу, де менше їздять машини, от там, але там люди теж потребують хороших доріг.
Робити треба, якщо не розроєш, то не зробиш. Та взагалі добре, просто, наскільки я розумію, я сам не местный. Ужгород увеличился в населении, естественно, увеличились машины, дороги больше разбиваются, просто этому надо уделять больше уваги. Да. Така моя думка.
Як бачимо, роботи розпочаті. Підрядчик працює активно, але маємо погодні умови. Він сьогодні мав вже заасфальтувати дану частину дороги.
Ямкові ремонти проводять у місті за концепцією безбар'єрності у рамках відповідної міської програми, прийнятої згідно з загальноукраїнською стратегією.
Він у нас розпочинається із вулиці Заньковецької, так само там будуть розпочаті роботи. До кінця тижня вже теж розпочнуться пониження і влаштування тактильної плитки по даному маршруту. Тобто вулиця Заньковецька, площа Богдана Хмельницького. Також ми там вживаємо заходи щодо відновлення дорожнього покриття, бо, як бачимо, там є тріщини, є просадки щодо недопущення більш масштабних просідань дороги. Ну, а також передбачено пониження бордюрної лінії на пішохідних переходах, влаштування тактильної плитки на площі Богдана Хмельницького.
Цьогоріч акцент на відновлення тротуарів у місті, каже Ярослав Плавайко. 80% від загальних поточних ремонтів складають саме тротуари.
Проведені роботи по вулиці Капітульній, по Волошина, Ольбрахта, тобто це центральна пішохідна частина. Далі силами комунального підприємства хочемо приступати до вулиці Духновича. Бачимо, до вулиця Довженка, що у нас повністю не завершена, теж повернемося ще в найближчі дні. Кілька внутріквартальних проїздів у нас було по Марії Хіменець, колишнє Достоєвського, там теж реалізовано тротуар. Ну, будемо старатися, будемо надіятися, що буде фінансування і будемо продовжувати цю динаміку.
20 мільйонів гривень по цій програмі передбачено на 2025 рік. Ще не всі кошти освоїли. До грудня триватимуть планові ремонтні роботи, резюмує очільник відділу інфраструктури та розвитку міської ради. До слова, ями на площі Богдана Хмельницького, як і обіцяли, залатали. Тим самим транспортну колову розв'язку, де значний трафік машин, розвантажили.